Привіт, Альона! Сьогодні я хочу познайомити вас з Альоною, яка є фінансовим астрологом і фінансовим радником з особистих фінансів, яка прийшла до мене на наставництво, і ми, скажімо, прокачували продажі. Але давай почнемо, Альона, з того, що ти розкажеш загалом, хто ж це такий фінансовий радник плюс астролог, які запити ти вирішуєш і які клієнти до тебе можуть приходити.
Привіт. Так, як фінансовий астролог я працюю з будь-ким, тим, хто хоче вирости в фінансах і не тільки, бо гроші – це не тільки про гроші, да, це і взагалі наш розвиток, і духовний, і матеріальний, і взагалі у нас багато можливостей може бути, коли ми розвиваємося саме в сфері доходів і розвиваємо себе як спеціаліста.
Угу. Угу.
Як фінансовий радник я допомагаю людям створювати свій капітал, примножувати його для того, щоб ми могли чуть, коли нам не буде хотітися так активно працювати, то вже більш собі дозволяти.
Угу.
Тому що наразі в нашій країні дуже багато людей, вони не задумуються о тому, що прийде старість, так, і нам нікому буде допомагати.
Так. Угу.
Тому я за те, щоб люди змінювалися, і у нас є 4 скіли, які ми повинні розвивати саме у фінансах.
Угу.
І саме фінансова астрологія допомагає мені допомогти людині знайти, яка саме сфера їй приносить кошти, гроші, доходи і що саме потрібно розвивати для того, щоб розвиватися і рости в доходах.
Угу. Угу. Супер, дуже затребувана тема, і гроші, фінанси, стосунки. І до того всього ми розуміємо, щоб просувати такі послуги, потрібно вміти продавати. Коли ти вперше зі мною познайомилася, і що стало ключовим при виборі саме мене як наставника, бо знаю, що ти за мною спостерігала з певних прямих ефірів, а потім вирішила прийти. От цікавий той шлях, коли ти побачила вперше і вирішила прийти.
А мене запросили як спікера на один івент, і ти також була там запрошена спікером.
Угу.
І ти переді мною виступала, і я тебе послухала. Я записувала, тоді записала 4 листа. Я думаю, на це безкоштовно, вона стільки дає, такої інформації взагалі не чула.
Клас.
Мені дуже було цікаво. Потім я тебе загубила в Інстаграмі, тобто в тебе там щось...
Угу. У мене хакнули соцмережі і пропав аккаунт, був новий, але ти мене знайшла. Бачиш, як всесвіт працює.
Так, я згадала, як твоє прізвище, да, там щось набрала, і ти мене висвітилася.
Угу.
А потім я побачила, що ти пішла до Даша, я не пам'ятаю, як звуть цю дівчину, до якої ти навчалася.
Я ж навчалася та Богдани Гончарук, тому що 2024 рік у мене був дуже квантовий період в плані навчання.
Тобто я у Богдани, так.
Я скуповувала дуже багато навчання саме по Інстаграму. Крім того, що є досвід в корпоративному бізнесі, я хотіла саме зрозуміти, як ще в Інстаграмі, скажімо, які є схеми прогріву, щоб підсилити свою експертизу. І я була в Богдани Гончарук, і насправді теж стала її одним з кейсів, тому що на новому аккаунті я зробила результат за 2 місяці. На новому в мережах, там.
Так. Я побачила то лі у неї на сторінці тебе, то лі у тебе, що ти в неї проходиш. Тобто мені теж зацікавило, я теж давно за нею спостерігаю. Ось, ну і коли я запустила рекламу на своїй сторінці і зрозуміла, що у мене дуже низька конверсія, да, тобто до мене люди йдуть, я з ними проводжу зідзвони, але я не можу донести цінність свого продукту, я не можу продати нормально, тобто я продаю, але на якісь низькі такі чеки і дуже маленька. Тобто я давала багато користі безкоштовно, і ну, навіщо в мене щось покупати? Ось, тому мій основний такий запит, він і був з тим, щоб я вміла опрацьовувати заперечення своїх клієнтів, тим, щоб я розуміла, як мені з безкоштовного перевести в платне. Ось.
Так. Я пригадую твої наші перші сесії, коли ти сказала, ну, тобто, я не знаю, як продавати, як це переконувати, як аргументувати ціну, і була певна така розгубленість, такий стан, ну, якби нерозуміння, як вести клієнта. І коли я тобі дала структуру, пригадую той момент, структуру продаючої консультації, як перше встановити контакт, які питання задавати. От згадай, які твої були перші відчуття, коли ти проводила ці розбори з клієнтами, але вже розуміла певну технологію, якою я поділилася, саме, що є типи клієнтів, як ми задаємо питання, як ми аргументуємо свою ціну, що після презентації маємо задавати запитання. Ми потім з тобою аналізували, і чи стало легше, зрозуміліше загалом, що продавати легко, в задоволення, якщо ти маєш певний інструмент, в тебе є логіка, як вести клієнта. Як зараз, от коли ти вже пройшла наставництво, в тебе вже є все ж таки, ну, готові, як я кажу, шаблони, інструменти, що робити з запереченнями, як спілкуватися в директ, які питання задавати, щоб підсилювати біль. От тоді, який був стан, і от зараз, коли вже ти провела більше зустрічей стосовно продаж.
Перша була, це взагалі щось було таке скомкане, <laughs> знаєш. Тобто, да, у мене, ну, були твої лекції, була ну, приклад, да, презентації, але я, чесно, на перші свої зідзвони цю презентацію не зробила, то я не встигала.
Мгм.
У нас там ми запустили з тобою вже сторіси, да, але там презентація, і перші мені, звісно, було дуже так складно, але я вже розуміла план, тобто в мене був план хоча б, так, не було презентації, і за планом легше вести клієнта, і навіть у мене були, ну, продажі навіть з тих.
Мгм. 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 Мгм.
І
А скільки продала? Чи ти відстежувала, скільки продавала загалом?
слухай,
Скільки була конверсія клієнтів прийшло і скількох продала тих консультацій?
ну тоді ми з тобою 9 зідзвонів повинні були провести. До мене прийшло 7, двоє не прийшло там з певних причин.
Мгм.
Ось із цих я трьом продала тоді.
Мгм.
Ой, вибачай, зараз перезвоню.
Мгм.
Трьом я продала тоді, і дві дівчини ось нещодавно до мене звернулися, купили самі, тобто я не продавала навіть, вони просто прийшли, сказали, ми назбирали.
Відкладений продаж. Мгм.
Да, ми назбирали гроші, ми ну, хотіли би купити цю консультацію. Ось. І зараз вже, коли, ну, наприклад, до кінця нашого навчання, ти знаєш, да, що я ще доповнила навчання як фінансовий радник, і зараз у мене так цікаво виходить, що коли я проводжу там, допустим, кастдев як фінансовий радник, я зачасту продаю консультацію по фінансовій астрології.
Мгм. Мгм. Так.
Ось, тобто тут я вже беру твої інструменти і їх как би змішую, да, і, ну, питаюсь продати, і вже мені вже дуже как би зрозуміло, у мене є питання, як ти мені сказала, прописати для кожного клієнта питання.
Мгм. Мгм. Так.
Тобто для мене було дуже важко розрізнити, який в мене клієнт, да, переді мною, як з ним потрібно вести бесіду, а які питання йому можна задавати, а ну, якому такі питання не можна задавати.
Мгм. Мгм. Так.
Да? Тобто з ким більш як мамочка, да, там з ним поговорити, а з ким більш так по-діловому. Да? Тому ну, багато дуже інформації, чесно скажу, я навіть, ну, навірно, не взяла всі 100% від тебе, да, але вся інформація в мене є.
Мгм.
І в потрібний момент вона наслаюється, її переслуховуєш, передивляєшся, і я, ну, сподіваюся, що все ж таки я все візьму, але з часом.
Мгм.
Я дала собі час, що я себе не нагружаю так.
Так, супер. Ну, насправді дуже круто, що ти почала аналізувати портрет клієнта і задавати грамотні запитання для того, щоб зрозуміти, яке рішення потрібно, чи консультація, чи комплексне рішення. І з клієнтом завжди ми маємо вибудовувати такі довгострокові стосунки і розуміти, на якому етапі клієнт у нас не купує. От я ж говорила теж про конверсію, та, що прийшли 10 клієнтів, от цю конверсію потрібно мірити, і якщо клієнт не купує, то є причина або не зараз, ну, в принципі, йому актуально просто не зараз, або він вже купив в іншому місці. Ну, питання дорого, ми розуміємо, що питання цінності. І для себе теж аналізувати, яку я техніку, інструмент використаю, щоб цього клієнта все ж таки повернути, щоб він купив у мене. Тому що я за довгий цикл угоди, за вибудовування цієї цінності. Мій власний підхід відрізняється від того, що я працюю з психологією мислення клієнтів і доносити цінність через розуміння свого типу клієнта. І тому дослідження, аналізувати, що впливає на прийняття рішення. Чим більше ми запитуємо, тим більше ми розуміємо. Я бачу, що і по стану ти зараз більш навіть впевненіше ти виглядаєш, коли ведеш перемовини в онлайн зідзвоні своїм потенційним клієнтам, ніж перші діалоги. І це ознака того, що все ж таки вже не страшно продавати, бо є інструмент, є розуміння, є структура, що, як, куди вести. То якщо от підсумувати, то чому варто дійсно до мене йти на наставництво, от саме індивідуальне? Тому що в мене є і групове наставництво, але в групі, звичайно, є багато учасників і менше уваги. А в індивідуальному тут фішка ж в тому, що ми із мисленням трішки почали працювати, перш ми ж не перейшли до продаж. Тобто, що для тебе було дійсно таким ще цінним, крім того, що дала пошагові такі інструменти в продажах, що для тебе особисто було?
По-перше, те, що ти все одно мене дьоргала, да? Тобто я, ну, не буду скривати, у мене були періоди, да, коли я зливалася.
Так.
Тобто, коли мені було важко, коли я бачила купу цієї інформації, вона для мене була нова, вона для мене була, ну, незрозуміла в деяких моментах. Ну, тобто, як незрозуміла? Вона зрозуміла викладена, але я не розуміла, ну, Боже, як я це буду приміняти, Боже, куди мені ще оце все знати, ну, я не зможу. Ось, а потім, коли ти передивляєшся, коли ти, ну, ти мене там, так, скажи, що тобі непонятно, скажи, що там потрібно, що давай розберемо.
Так, дьоргало. Так.
Тобто, ну, знаєш, як ото за ручку. Тобто вела все одно за ручку, все одно, як то було, да, допустим, я там щось не зробила, ну, блін, мені це, ну, Оксана стільки дала, я не зробила. Ой, Оксана каже, нічого страшного, не зробила сьогодні, зробиш потім, давай, все одно роби. Тобто для мене ось, ну, цей формат більш зрозумілий, більш дієвий, тому що в групах я навіть у мене є таке Я завжди для себе кажу, що мені головне в кінці не злитися. Тобто в мене дуже часто, що я в кінці можу злитися.
Мгм.
І коли це групове, то, ну, до тебе не так більше багато уваги, да, коли ти все ж таки в індивідуальному, то ну, тут вже якось не зільєшся, тому що все одно тебе доведе до кінцевої точки.
Так. Мгм. Так.
Ось, і чому саме ти? Тому що я ж кажу, що я на безкоштовних вебінарах я чула таку інформацію, яку я ніде не чула. І такої інформації дійсно не дають ось ніякі курси, які я проходила, які я бачила, да, тобто з продажу всі однаково, всі там знімай сторіс, знімай рілси, ну, просувайся, але коли дійсно доходить до продажів, дійсно, коли тобі
Так. Мгм. Реального контакту з клієнтом, що з ним робити?
Да, коли він тобі каже, ну ок, пока, а ти такий, в смислі ок, в смислі пока, підожди.
Добре, дякую. Я поки подумаю, гарна інформація, та? Що відповідати?
Так.
Супер, так.
Да, і такої, ну скажіть, ну, і дійсно, коли ти вже ну, кілька разів задаєш питання, да, тобі вже не так страшно, типу, що про тебе подумають, да, що там докопуєшся до мене.
Мгм.
Тобто в мене дуже таке було, що я не люблю, коли до мене докопуються, да, тобто коли там пропонують, пропонують, пропонують.
Мгм. Так.
Ну, тут потрібно знати цю золоту середину, да, тобто, щоб і не нав'язливо, і щоб пояснити, чому я саме у вас запитую це, що це, ну, потрібно мені для мого розвитку.
Так. Мгм. Так.
Тому
Так.
індивідуально це, ну, це те, що потрібно людині, яка хоче просуватися.
Мгм.
І я ж кажу, що завдяки тобі, коли я почала проводити ці кастдеви, ці зідзвони, я зрозуміла, що мені потрібно ще один напрямок. І дуже класно, що тепер я можу поєднувати, тому що деякі люди готові розвиватися саме по астрології, да?
Мгм.
Тобто вони почули інформацію, вони готові далі розвиватися.
Мгм. Мгм.
А деякі люди, вони не готові, тому що в них не закриті базові потреби. І з ними потрібно, да, поробити саме як фінансовий радник, тобто тут, з ними, з їх фінансами, щоб вони зросли, щоб вони відчули, що є база, є оця от почва, да, на якій потрібно стояти, і далі вже розвиватися духовно.
Так, різні, різні. Мгм. Так.
Ось тому дуже круто, що саме завдяки тобі я вийшла на цей рівень і да.
Мгм. Я ще й до того дотична, мені вдвічі приємно.
Тому дякую, що ти на моєму шляху опинилася. Дякую собі, що я не побоялася написати. Дякую, що я дійшла до кінця. Ось, і тому, ну, я всім раджу проходити у тебе індивідуальне навчання, і я думаю, що у тебе буде багато кейсів з твоєю енергією, з твоєю подачею, з твоєю віддачею, да?
Угу.
Тобто, як ти віддаєш.
Віддачею точно.
Так.
Це, знаєш, не 100 зі 100, а віддача, мабуть, 150. Інколи мені кажуть, звідки стільки енергії, а я дуже дякую тобі за вибір мене своїм наставником, бо це завжди про високий рівень довіри, і я доторкаюсь до найціннішого, до потенціалу людини, і я бачу талант, який точно має світити у цей світ. І, власне, коли я розкриваю талант людини, чи експерта, чи підприємця, в якого є певний крутий продукт, то, відповідно, збільшується ріст доходів, ріст продаж, і він росте як особистість, тобто трансформується особистість. І для мене це дуже цінно, що я запускаю процес змін, тому часто кажу, що я агентка якісних змін і в бізнесі, і в житті кожної людини. Адже, ну, дивлячись, знаєш, на наші перші зустрічі зараз, я відчуваю, що ти дійсно змінилася і ти ростеш, і це дуже круто, що ти йдеш шляхом, і ти хочеш вдосконалювати нову нішу, береш і далі йдеш, щоб давати більше цінності, адже, ну, є два шляхи. Є або деградація, ти вже все знаєш, що ти по-старому дієш, та? Або ти весь час собі доукомплектовуєш, але розумієш, як ти можеш дати клієнту ще додаткову опцію. Адже в мене теж додаткова опція – це річний супровід, і я теж беру не всіх, я беру тих людей, в кого в мене є, в кого схожі цінності, і та людина, яка мені відгукується інтуїтивно. Тому попасти в моє персональне наставництво можна, але по певних критеріях відбору я беру своїх людей. Своїх я відчуваю це серцем, адже я вкладаю насправді свій дорогоцінний час, свою енергію. І якщо запустила процес змін, далі людина розпаковується, і в неї однозначно результати потім, вони, знаєш, накопичений потенціал буде, тому що ти даєш певну стратегію, структуру, але для того, щоб дійсно пропрацювати всі, скажімо, моменти в продажах, в мисленні, нам потрібен час. Це як мінімум 3 місяці, тому в мене зараз довгострокові проєкти стартують для того, щоб в комплексі попрацювати. Я дуже тобі дякую за твій зворотній зв'язок, дякую за те, що ти була в моєму полі як учениця, і хочу тобі побажати, ну, дійсно таких крутих, вдячних клієнтів, які будуть приходити до тебе як до експерта і будуть радіти, що працювали з тобою і збільшили свої фінанси, тому що фінансовий радник, ну, звучить насправді потужно, тому роби фінансово грамотними українців, їхні сім'ї, щоб вони примножували свій капітал, знаєш, і жили щасливе життя.
Так.
Адже, ну, будь-який експерт, він допомагає світити іншим людям, та, щоб вони знайшли свій певний затик, проблему і отримали рішення.
Тому бажаю тобі продавати легко в задоволенні і знати, що продажі – це про допомогти. Про те, що все, що я вчила, під час від часу його треба, ну, освоювати і разом з тим повертатись до тих інструментів і знати, що якщо ні сьогодні, то не означає ні завтра. Потрібно зрозуміти, що я роблю по-іншому, і все, і просто брати за продажі.
Так.
Тому нехай продажі просто будуть, як я завжди кажу, так, що нехай ти проведеш зустріч з клієнтом так, навіть безкоштовно, щоб він хотів тобі заплатити за сам факт зустрічі з тобою. Просто за сам факт, що ви зустрілися, і ти дала цю цінність, і адже в всесвіті це завжди брати-давати, це однозначно повернеться тобі іншим клієнтом, який оплатить. А головне не здаватися, знати, що психологія фішки продаж. Для тих, хто вагається, йти на наставництво чи не йти, просто зробіть перший крок, прийдіть на розбір, і я розберу ваш запит, підсвічу одразу. Це моя теж сильна сторона, що я вмію одразу в людині побачити її сильні сторони і побачити зони росту вже після першої зустрічі, і скласти такий план дій. План дій. Тому, Альона, дій, рухайся до своїх крутих цілей і бажаю тобі збільшити і середній чек, та? <laughs> І відчути, ти знаєш, це маєш відчути по цінності, збільшити середній чек і надавати комплексне рішення клієнтам, ну і разом з тим прокачувати завжди навик продаж, адже кожна зустріч з клієнтом – це завжди можливість щось вдосконалити. Тобто собі казати, що я ок зробила, а що тут можна ще по-іншому. Дякую тобі.
Дякую.
Тут, може, сердечко в нашому зумі є, деколи зум дає, знаєш, такі серця. Ведеш ефір, він такий шиху. Дякую.
Дякую.
І даруй емоції, знаєш, це така щирість, даруй емоції клієнтам, от щиро і від душі, тому клієнти це теж відчувають.
Будемо робити наших українців щасливими.
Будемо робити. Дякую. Роби щасливою клієнтів, я своїх клієнтів, ти своїх, і примножуємо цей світ більше добра. Рада тебе була бачити. Тоді до зустрічі.
Навзаєм. Пока. Так.
Па-па.